Є також прямий доказ того, що томагавки будуть надані, це те, що були створені пускові наземні установки під них. Тобто це точний натяк на те, що це зробили під Україну і нашу ситуацію. То я бачу по картах так, що зброя ця буде надана. Відповідно, бачу і розмову двох лідерів, тобто Трампа і Путіна. І я бачу, що це була розмова у стилі знущання над Путіним. По-перше, Федор Ушаков, вже помічник президента РФ, заявив, що Владимир Владимирович был очень огорчен, и Российская Федерация, тем, что за 2,5 часа разговора Трамп не поздравил Владимира Владимировича с прошедшим днем рождения. Да? Потім
Ну и сказал, что чтоб ты сдох, уже хорошо.
да.
Уже, значить, привітав уже.
Да. Потім вчора, коли Трамп вийшов до журналістів, вони у нього запитали за томагавки, він сказав, що я Путіна спитав: "Владимир, не хочешь ли ты, чтобы я дал твоим оппонентам несколько тысяч томагавков?" Ему эта идея не понравилась. Ха-ха-ха. Но я знал, что ему эта идея не понравится, потому что любому нормальному человеку эта идея не может понравиться. Но я все равно это спросил. Ха-ха-ха-ха-ха. Тобто це знущання, і я бачу, що томагавки будуть надані, і я бачу, що і бачив раніше, що процес вже йде.